Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Україна посилюватиме міжнародні альянси, в яких бере участь. Зокрема, завдяки єднанню ми вже зробили сильнішим Євросоюз. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Напередодні він виступив у парламенті з нагоди двадцять сьомої річниці ухвалення Конституції України. І варто зазначити, що звернення до парламенту було присвячене темі майбутнього. Очільник держави представив орієнтири української доктрини. І, за словами Зеленського, після перемоги ми будемо донором безпеки для всієї Європи і світу. А союзники хотітимуть, щоб наші бойові бригади розміщувалися на їхніх територіях. Далі деталі.
Кожен в світі бачив, що війна Росії проти України є неспровокованою та злочинною, загарбницькою, геноцидною. Вступ України в НАТО буде потужним сигналом світу, що це альянс, який захищає і захистить. І це альянс, який має досвід переможців та моральну перевагу переможців, переможців у цілком справедливій обороні. Бо Україна – це країна сили, і всі це бачать. НАТО гарантуватиме безпеку для України, а наші сили оборони та безпеки гарантуватимуть безпеку та захист для інших членів НАТО.
І зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Романенко, це військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант запасу. Пане Ігоре, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку і вам.
Пане Ігоре, звичайно ж, не можемо оминути увагою доктрину, про яку напередодні говорив президент, і, зокрема, її оборонну складову. Хочеться почути вашу думку. Більше боєприпасів, більше вогневої міці і краща артилерійська протиповітряна оборона. Що має бути в цій доктрині і що вона змінить в Україні, якщо ми її пропишемо?
Як відомо з виступу, вона складається з п'яти пунктів, і один із основних є пункт, який відноситься до безпеки.
Так.
Безпеки, яка, за яку бореться Україна вже зараз, безпеку, яку Україна будує для своєї держави, але одночасно для країн Європи і фактично всього світу. І вона базується на моральному духу, дусі, в першу чергу, нашого воїна, нашого солдата, який він показує вже сімнадцятий місяць всієї війни проти країни-агресора. Безумовно, для того, щоб виконувати завдання, наш солдат повинен бути одягнутий, озброєний і забезпечений всім необхідним. За ці шістнадцять місяців Збройні сили України, Сили оборони і безпеки України пройшли і дуже великі трансформації, і вони по-сучасному ведуть бойові дії, дуже високопрофесіонально на ті, на сучасному озброєнні, які надають наші союзники. Але своїми діями ми в першу чергу показуємо країнам НАТО, що саме Україна, саме Сили оборони України можуть забезпечити як п'яту статтю цього альянсу по захисту будь-якої країни-члену альянсу зі Сходу, там, де знаходиться велика країна-агресор, так і показати в свою світу, що альянс – це не структура агресії, а це оборонна структура. І ми бачимо, як ми обороняємося, як ми ведемо бойові дії, як ми спільно Сили оборони України за підтримку народу України просуваються до нашої перемоги. І це головне. Безумовно, важливо то, яким чином будуть забезпечені озброєнням і технікою, тобто відбувається трансформація в воєнно-промисловому комплексі, і ми ж зараз бачимо досягнення вироблення гармат, вироблення снарядів, боєприпасів, які нам край необхідні, безпілотних літальних апаратів, не тільки літальних, а й морських, про які говорив президент. Тобто йде напружена робота, в першу чергу від компанії оборонно-промислового комплексу ес пе о, а також в наданні допомоги озброєння техніки наших союзників. В цьому є перспектива, важка робота, ратна, бойова робота, але ми поступово просуваємося до нашої перемоги.
Пане Ігорю, півтори хвилини у нас ще є. Окрім цього, також акцент був і під час звернення президента, де і не тільки сьогодні ми це бачимо, зважаючи на двадцять перше сторіччя, нові умови і технології ведення війни, про безпілотні, про дрони камікадзе, надводні і підводні, і про човни камікадзе. Наскільки це може бути, якщо не допоміжною складовою, то основою нині, наприклад, москітного флоту України? Чи ні, не потрібно саме на цьому зосереджуватись?
Москітний флот, безумовно, це не тільки дрони безпілотні, це платформи морські, на які будуть базуватися і здійснюється розвиток наших військово-морських сил. Це стосується морської компоненти, але країна Україна є морською державою, зрозуміло, перспективи розвитку, але важливо, щоб розвивалися і повітряні сили, і сухопутні сили, і окремі роди військ, які входять до Збройних сил України.
десять секунд у нас.
Ми бачимо, що доктрина, яку запропонував президент з компонентів по безпеці, дає нам перспективу розвитку. Її треба зрозуміти і наполегливо працювати, щоб досягти своєї цілі перемоги у цій війні.
Дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант запасу, був на прямому відеозв'язку.